Усім привіт, друзі! Приїхали ми знову на риболовлю. А, так, отака краса позаду мене. Дуже зручна тут кладочка така. Так ми розміст... розташувалися. А ось, чесно кажучи, досить багато трави та а, водойма досить неглибока. Але сьогодні я не розраховую на великого ляща. А ось бодай щось половити, трохи відпочити та отримати таке задоволення. Ось так. Гарно у нас тут. Зараз десь десята ранку. Ми приїхали не дуже рано, тому що тут якби і нема такого сенсу приїжджати о шостій годині ранку, щоб спіймати першу рибку. Тут зазвичай кльов так після десятої. От тому ми, в принципі, по два рази таки закинулися, одне клювання бачили, але поки що без рибки. Ось така рибка перша у Сереги. Ну, з травою. Дуже багато трави, але навіть клювання не бачу, да?
Угу.
О, було. Вон в траві стало. Ну, як то витягнути тебе? Коротше, була риба, але <laughs> якщо я зараз буду її тягнути, коротше, то там точно хоч би хоч би годівниця осталась. Прикинь. Я одразу закинув, було клювання. Рибка є, але в траві застрягла. Вирішив меншу оснастку поставити, наживку, в смислі. Один опариш з кукурузкою.
Є невеличка, но є. <laughs> Опа. Досить непогана плітка. А? Дуже багато трави, тому не кожне клювання виходить з рибкою. Я гадав, що ця водойма буде більш глибша, але навіть на метрів п'ятдесят глибина там, ну, максимум півтори метра. Ми трошки посидимо, полюбуємось природою та будемо збиратися додому. По рибці зловили, може ще щось буде. Клювання є, воно Серега щось витягує, але не зрозуміло, чи там трава, чи, <laughs> чи є якась невеличка рибка. Так, так, так. Вот покльовочка, ну. Ай, бля. Є тишина. Оп. Давай ще трохи. Ще трохи. Пробувати надо. Оп. Ось така рибка. Намучився з нею, трави насобрала.
То що, якась не дуже вдала риболовля вийшла. Вже склалося. Йдемо до машини. Ой, дуже багато трави та мілкої плітки. Стрибав поруч під ногами карась, але жодного карася ми не спіймали. Розчарував факт той, що зламав квівер на своєму тригорончику. Але, слава Богу, не дуже критично. Маленький шматочок можна пересадити кільце і все буде добре. Тому ми відразу зібралися та будемо їхати додому. Водойма дуже цікава, гарна та зручні місця. І там трохи далі, я бачу, сидять короп'ятники, чекають на свого трофея. Але нам сьогодні якось не склалося з рибкою.
По, по дві рибки ми спіймали. Не зовсім без риби йдемо. Але якось так. Нічого, нове місце побачили, спробували. Та до зустрічі на наступній риболовлі.